Вітаю, друзі! Багато зараз в інтернеті відео, багато постів від українців, яких звільнили з роботи. Люди намагаються знайти іншу роботу і не можуть це зробити. Так, тобто це займає досить багато часу. І з одного боку, у людей вже є досвід роботи в Канаді. Так, тобто люди вже щось бачили, щось розуміють, що вміють, щось вміють, і нібито знайти іншу роботу, другу роботу повинна бути набагато легше, ніж знайти першу роботу. Але в даному випадку це працює навпаки, так, і дуже часто людині, яку звільнили, знайти наступну роботу навіть важче, чим знайти першу роботу. Сьогодні я вам розповім, як уникнути такої ситуації, так? Як уникнути ситуації, коли вас звільняють і ви вимушені шукати якусь собі там іншу роботу, і це для вас займе набагато часу, ніж пошук першої роботи. Це дуже класний такий лайфхак, яким я користуюсь особисто, яким користуються всі мої знайомі. Ну і, до речі, про який знають, ну, переважна більшість канадців, так, які тут народились, живуть, працюють і у яких немає проблем з роботою. Отже, це відео дуже важливе для всіх українців. Тому, будь ласка, поставте вподобаєчку цьому відео, допоможіть якомога більшої кількості українців його побачити. І, будь ласка, підтримайте мій канал вашою підписочкою. Так, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ну і не забуваємо про дзвіночок. Так ось, лайфхак заключається в тому, що шукати роботу в Канаді треба, коли ви працюєте, а не коли вас звільнили. Так? Трошки задумайтесь зараз над тим, що я сказав. Багато людей, українців, ну це у нас така ментальність. Так, до речі, у мене також була така ментальність, поки я не зрозумів, як це працює в Канаді. Ми знайшли роботу, ми починаємо працювати, все, і людина заспокоюється, ну нібито все гаразд. Тобто ви працюєте, отримуєте заробітну плату, вам вистачає чи не вистачає, ви починаєте шукати якийсь собі підробіток, якщо не вистачає грошей, але вже якась є впевненість. Треба не забувати, що ви знаходитесь в Канаді, так? І ви не, ну, майже в 90% випадків не будете знати, що думають канадці, так, стосовно вас, стосовно вашої роботи. Те, що канадці улибаються, те, що канадці вам щось кажуть таке підбадьорююче, це нормально, тому що канадці, вони вічливі люди, так? Але це не означає, що вони задоволені вашою роботою. І як вже в цьому убіділись багато українців, так, момент, коли їм кажуть, що вас звільнено, він приходить дуже часто. Так? Багато людей вже пережили цю ситуацію. І багато людей пережили цю ситуацію вже неодноразово. Так ось, як реагують канадські роботодавці на звільнення людини? В переважній більшості реагують ну, негативно, так, коли наймають таку людину на роботу. І це зрозуміло. Якщо людину звільнили, то це означає, що є якісь проблеми з цією людиною, як з робітником. Так? І коли ви розсилаєте резюме, от ви розсилаєте два випадки. Перший випадок: ви знайшли собі роботу. Робота класна, вам все підходить, вас все устраює, влаштовує і нібито все гаразд. Але ви продовжуєте шукати іншу роботу. Ви продовжуєте просто не так активно. Так? Ви розсилаєте, продовжуєте розсилати резюме вже по тим вакансіям, які дійсно ще краще, ніж та робота, на яку вас взяли. Або така ж сама. І в вашому резюме стоїть, що ви працюєте зараз. Так? Тобто в вашій history, в work history у вас стоїть там, допустим, з такої-то дати по present. Ви все ще там працюєте. Це один варіант, а інший варіант: вас звільнили, і у вас в вашому ж такому ж самому резюме стоїть працював з такої-то дати по таку-то дату, тобто зараз ви не працюєте. І ось два резюме, ці два резюме потрапляють на очі до однієї ж тої ж людини, так, одного ж того ж канадського роботодавця. Повірте мені, реакції на ці резюме будуть зовсім інші. Те резюме, де ви зараз працюєте, воно зацікавить. Те резюме, де ви зараз працюєте, воно буде казати роботодавцю: о, ну дивись, людина працює, так, тобто людина, значить, непоганий робітник, раз її тримають на роботі. Просто людина, мабуть, шукає собі якийсь наступний крок зробити, на зростання або на ще щось. Тобто це позитив такий, так? Тобто це резюме визиває позитивні емоції у роботодавця. І таке ж саме резюме, все те ж саме, але лише одна різниця, що ви вже не працюєте. Так? Тобто ви працювали з такої-то дати по таку-то дату, і зараз ви шукаєте роботу. То це резюме вже надає більше негативу. Так? Тобто для роботодавця це резюме: слухай, ну цей чувак попрацював, чи ця жінка попрацювала там десь місяць, два, три, і зараз не працює. Ну, це виглядає так, що людину звільнили. Звільнили, тому що людина не відповідала своїм обов'язкам, не робила нормальну роботу. Так? Тобто це зовсім інші емоції. Так? І це саме чому я шукаю роботу, коли я працюю. Так, от я працюю, повірте мені, у мене робота така, що багато, ну, переважна більшість українців, не тільки українців і канадців, хотіли би мати мою роботу. Так? Але це не означає, що я не продовжую розсилати резюме.
І не продовжую проходити співбесіди. Так само і всі мої інші знайомі, які працюють на нормальних роботах і намагаються заробляти нормально. Так само і канадці роблять. Тобто шукати роботу треба, коли ви працюєте, а не коли вас звільнили. Коли ви працюєте, це зовсім інша позиція. В цьому випадку ви шукаєте роботу з позиції сили, так? Тобто вас нічого не підштовхує взад братись за будь-яку роботу. Ви можете обирати, ви можете спілкуватись з потенційним роботодавцем більш розслаблено, так? Тобто ви не такі залежні, як коли ви шукаєте роботу, коли вас звільнили. Тут вже ви шукаєте роботу з позиції слабкості, а не сили, так? Тому що ви в скрутному становищі. І наступний лайфхак, наприклад, так, вас взяли на роботу, ви відпрацювали місяць, 3, 5 місяців, там скільки б там не було, ви продовжували розсилати резюме, вас ваша робота влаштовує, але ви отримали job offer від іншої компанії, так, наприклад, тому що ви продовжували шукати резюме. І у вас в такому випадку є можливість просто підійти до вашого роботодавця і сказати: слухай, там Джон, Джоні, там я не знаю, хто у вас роботодавець, ну от така от ситуація, я у тебе тут працюю, да? Мені все подобається, мене все устраює, я всім задоволений, якщо вам дійсно підходить ця робота, так? Але ти знаєш, от, ну от мене кличуть зараз в іншу компанію, у мене є можливість перейти в іншу компанію. Я хочу почути від тебе, чи тебе задоволює моя робота, щоб не, ну, чи ти радий, що я тут працюю, чи ні. Я не хочу якихось там недорозумінь, якихось там недоговорень, щоб це не сталося, що пізніше ти мені скажеш, ну, знаєш, ти не підходиш моїй компанії і звільниш мене. Тому з мого боку мене влаштовує все, як з твого боку. Повірте мені, в цьому випадку, якщо людині щось не подобається, він тобі скаже відверто, скаже: знаєш, друже, я був радий працювати з тобою, але я думаю, якщо в тебе є така пропозиція, то тобі краще піти на іншу роботу. Так? І в цьому випадку ви розійдетесь на позитивній ноті. Ти тому Джону скажеш: Джон, класно, я тебе зрозумів, а зможеш мені дати позитивний референс, якщо мені треба буде? Повірте мені, Джон скаже: звісно, 100%, можеш на мене полагатись. І для вас в такому випадку не буде несподіваних звільнень, так? А якщо Джон скаже, Джону все подобається, Джон скаже: ні, ну слухай, ну ти мене теж влаштовуєш, і мені подобається, як ти працюєш, і я сподіваюся, що ти будеш працювати в мене тут ще багато років. В такому випадку ви отримаєте підтвердження того, що несподіванок з вами не буде. І у вас все гаразд з вашим роботодавцем, і все гаразд буде і на майбутнє, так? І якщо там десь щось зміниться, ви завжди зможете повернутися і сказати йому: Джона, ти пам'ятаєш нашу розмову? Ти ж мені тоді сказав тета, тета і тета. Тобто, друзі, Основна помилка переважної більшості людей, які шукають роботу і довгий час не можуть знайти її, це те, що вони шукають роботу, коли вони втратили попередню роботу. Ті люди, які шукають роботу, коли вони працюють, такої проблеми не мають в переважної більшості випадків. Друзі, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, що я вам намагався довести. Так, це зайняло трошки більше часу, ніж я сподівався. Ну, я хочу вам розжувати, так, як це працює в Канаді. Це працює не так, як в Європі, не так, як в Україні. Я сподіваюся, що ви це вже зрозуміли. Тому я хочу вам сказати, якщо ви вже працюєте, неважливо, чи не працюєте, продовжуйте завжди шукати роботу, проходити співбесіди, розсилати резюме. Принаймні, це буде тримати і вас в такому тонусі, так? Ну, а якщо ви отримаєте job offer, то ви завжди можете його відхилити, якщо у вас все гаразд на той роботі, де ви зараз працюєте. Ви завжди можете сказати своєму новому той людині, яка вам зробила job offer, сказати: "Окей, слухай, я подивився, я ще раз почитав, я ще раз все обдумав і вирішив відхилити ваш job offer". І це також буде позитив, це також буде нормальна відповідь. Друзі, я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео, і я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я вам тут буду розповідати ще багато класних лайфхаків, які допоможуть вам адаптуватись і здобути успіх тут в Канаді. Так, тож підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!